Процедура, передбачена законом про всеукраїнський референдум, фактично є такою, що скористатися нею комусь без участі чи без благословення влади є майже нереально. Засоби масової інформації в своїх репортажах, новинах і тому подібне мають право поширювати інформацію про референдум тільки у випадку укладення угоди про агітацію за е, референдум.
Якщо ми подивимося на те, як відбувалися останні парламентські вибори, на те, як відбувався підрахунок голосів, нема жодної надії і впевненості в тому, що у випадку проведення референдуму такий чесний підрахунок голосів відбудеться в Україні. Ухвалення закону дуже серйозно дестабілізує і без того хитку українську демократію. Більше того, він сприятиме незабезпеченню прав опозиції і громадянського суспільства. Відтак цей законопроект має бути скасований.